Слава Україні! Спочатку для чемних. Дуже дякую, що скористалися моєю порадою і відписалися від різних російських телеграм-помийок, перш за все. Ну, для нечемних хочу повторити. Люди добрі, ну скільки можна тягати у зубах, ви, чесно кажучи, вже трохи і забембали інформацію про якісь провокації, про там щось, ну, взагалі незрозуміло. Ви хоч тексти читаєте розумно? Якщо ви не відписалися до цього часу, я вас не знаю, що зроблю, не відписалися від російських помийок, будь ласочка, отой текст, що ви зараз тут розганяєте по наших місцевих пабліках, в домових чатіках, він був опублікований ще 15 квітня 2022 року. Ці довбоконі з Росії, вони навіть не змінили текст ні на кому. Так що прошу вас, будь ласка, не розганяйте паніку там, де її не потрібно. Ще раз кажу, будьте чемними, відпишіться від всякої інформаційної гидоти. Інформаційна гігієна. Ну, власне, йдіть помийте руки, ну, воно дуже таки тхне. Тримаємо стрій, все буде добре.